Всім привіт! Магазин Вело-Галерея, і в цьому відео ми вам зараз покажемо, як зібрати електроскутер Titan Booster. Бачите, приїжджає він до нас в ось такому металевому каркасі. Зараз ми його розбираємо і приступати будемо до збірки самого скутера. Для того, щоб нам почати збірку самого скутера, ми беремо в зажиганні, просто провертаємо ключ вліво. Провернули ключ вліво, у нас відкривається багажний відсік, бачите? І тут в нас є вся комплектація для збірки скутера. Ми її викладаємо та ставимо на бік. Для того, щоб нам закрутити руль, зафіксувати, він у нас, бачите, не зафіксований, нам потрібно відкрутити ось тут по два самонарізи. Ми вже їх відкрутили, і пластмаска знімається ось таким рухом. О, бачите, тут у нас є защолки, одна і інша вставляються з цієї та з цієї сторони. Потрібно просто обережно відвести, і в нас буде доступ для того, щоб закрутити, зафіксувати руль. Для того, щоб закріпити нам руль, нам потрібно ось такий комплект болтів, головка на дванадцять та ключ на дванадцять. Припіднімаємо, щоб попасти в отвори. Просуваємо сам болт. І з зворотньої сторони фіксуємо гайкою. З зворотньої сторони беремо ключ на сімнадцять, фіксуємо гайку і затискаємо ключем на дванадцять сам болт. Все, руль у нас зафіксований, залишається поставити ось цю пластмаску. Наступним кроком ми беремо цю пластмаску і фіксуємо її просто в пази доверху. І з зворотньої сторони закручуємо шурупами. Один та другий з цієї сторони. Наступним етапом збірки дістаємо з комплектації спинку. Вона кріпиться в нас на двох болтах. Болти вкручені сюди в різьбу, просто їх відкручуємо та встановлюємо саму спинку. Все легко і просто, закріплюється швидко, встає в пази. Зажимаємо добре, але без фанатизму, щоб не зірвати різьбу. Все, зажали, спинка в нас встановлена. Для того, щоб нам під'єднати акумулятори, потрібно до них дібратись. Для того нам потрібно відкрутити один болт тут і один болт тут. Принаймні в нашому випадку. Загалом їх є чотири штуки. В нашому випадку два болти ми відкручуємо і знімаємо сам багажник.
Болти ми вже відкрутили, знімаємо багажник. Тут потрібно бути обережним з проводкою, кидаємо його десь поряд, щоб нічого не відірвати. Тут в нас знаходяться самі акумулятори. Вони, бачите, дуже великі і є фіксатор для того, щоб е, фіксувати, що... Для того, щоб дібратись до повністю акумуляторів, потрібно знімати ось цей весь підніжний простір, тому ми будемо зараз пробувати зробити це легше. Ми дібрались до акумуляторів, відкрутили фіксатори акумуляторів. Зараз відкрутимо тут болти, тут два болти. Також цей фіксатор відкрутимо для того, щоб не розбирати весь скутер. Розпаковуємо клеми, які в нас йдуть в комплекті. І зараз будемо їх під'єднувати. Беремо крайній мінус, який в нас, бачите, він йде заізольований. Ми його відмотуємо і кріпимо до мінуса акумулятора. Беремо крайній акумулятор, фіксуємо до нього мінусову клему. Далі беремо найкоротший у нас е, найкоротша клема і з'єднуємо. Закручуємо її ось сюди, на плюсовий контакт. Після того, як ми закрутили тут крайню клему і тут, зсуваємо цей акумулятор і встановлюємо вже наступний. Він залазить, бачите, впритик, але залазить. І фіксуємо його до мінусової клеми. Наступним кроком беремо середню клему і фіксуємо її до плюсового контакту цього акумулятора.
Після чого акумулятори можемо зсувати вниз. Зсунули акумулятори вниз та встановлюємо ще один акумулятор. Таким чином, щоб клема йшла плюс до мінусу. Тут цю клему з'єднуємо до мінусового контакту на цьому акумуляторі. Ось дивіться, поставили ми акумулятори. Далі ми просто встановлюємо пластину і ставимо тут три акумулятори. З'єднуємо таким чином. Цей плюс до цього мінусу. Цей плюс до цього мінусу і цей плюс до цього мінусу. І фінальний штрих е, під'єднання акумуляторів у нас залишається тут плюсова клема. Ми її зараз під'єднуємо, може бути вспишка. Це нормально, це в нас основна клема від скутера. Ми її під'єднали. Встановлюємо наш багажник назад і вмикаємо рубільник. Ану, вмикай рубільник. Все, скутер запрацював, вмикаємо запалювання і бачимо, що все в нас вже працює. Це означає, що ми правильно під'єднали акумулятори. Далі беремо пластину, просовуємо, тут такий в нас паз є, і фіксуємо її ось тут. Після чого ми встановлюємо ось цю пластмаску, з'єднуємо обов'язково роз'єм, який ми роз'єднували. Вона стає тут і прикручується на чотири болти. Після цього ми просто встановлюємо багажник. Дивимось, щоб там не перетиснути ніяку проводку. Встановлюємо та закручуємо на чотири болти. Два тут та два знизу. Наступним етапом ми відкручуємо фіксацію вилки для того, щоб встановити переднє колесо. Для того, щоб комфортно поставити переднє колесо, ми підставляємо під нього ось таку коробку, щоб було вивішена вилка. Беремо переднє колесо, вставляємо втулку в такому порядку, як він стояв закріплений. Пропихаємо болт і з цієї сторони також встановлюємо втулку. Після того, як ми пропхали болт, фіксуємо його болтами, е, ключами чотирнадцять на сімнадцять. Потрібно гарно зажати для того, щоб в майбутньому не було жодних проблем. Наступним кроком ми будемо закріпляти передній болотник. Для цього нам потрібно безпосередньо сам болотник і чотири болти під шестигранник з комплекту. Встановили болотник, і тут у нас є по два отвори з кожної сторони. Зажимаємо не сильно.
Ось тут ідентично в нас просто потрібно попасти в оцю різьбу болотником. Ось так. І закрутити. В принципі, вже збірка завершена, можемо здирати плівочки, дивіться. Беремо і здираємо. Приємний момент. Все, ось такий готовий результат у нас получився. Досить красивий скутер, він дуже великий. Дивіться, як класно їде, все у нас чітко працює. Тому кого цікавить, велогалерея, багато асортименту, електроскутера, велосипеди та багато іншого.